Очистити від десятирічного сміття жителі Івано-Франківська взяли в руки лопати, щоб прибрати територію палацу Потоцьких. Прибирали як школярі місцевих шкіл, так і чиновники.
А активісти мають, ну я не мають, <laughs> є лопати, є відра, є мішки для сміття, є техніка, як ви бачите, яка працює.
Роботи знайшлося усім, маєток у занедбаному стані.
Тут дуже брудно. Дуже брудно.
А ось ходить мер Івано-Франківська у спортивних штанях та старих кросівках, відновлює символ Прикарпаття.
Власник, який сьогодні є, він не в змозі утримувати. Тому і громадські активісти разом ми виступили з такою ініціативою, щоб дійсно зробити сьогодні толоку. Я хочу всім подякувати, хто виступив з такою ініціативою.
Знайшли ми і наймолодшу учасницю толоки. Семирічна Ярина прийшла подивитись, що тут відбувається.
Ми з мамою гуляли і, і прийшли сюди.
А щоб дійсно поприбирати палац від бруду, закликали комунальників. Ті вивезли тракторами не один причіп сміття. Рубали зарослі, шукали бутилки, збирали листя. Знайшли каналізаційний колодязь, кажуть, після прибирання вивчатимуть його функції і цінність.
Подивимося, як вона працює, не працює тут, куди вона йде. Поки що вона суха. Ну, будемо далі дивитися. Там, там кажуть, є ще один.
Загалом палац Потоцьких прибирала сотня людей. Роботи тривали кілька годин, але боротися зі сміттям продовжуватимуть і надалі. А вже двадцять сьомого вересня на цій території проведуть першу культурно-мистецьку акцію. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.